Дома не краще, а тут все нормально.
В Амур-Нижньодніпровському відділі територіального центру пан Микола частий гість. Чоловік у захваті, бо в одному місці отримує найнеобхідніші послуги безкоштовно.
Тут раніше був у нас давлення, а зараз пригласили і прийшов постричься.
Підопічних відділення терцентру стригли студенти коледжів.
Базові каре, стрижка піксі, каскад. Регулярно сюди запрошують десь раз в 3 тижні. Ну, і також є вже постійні клієнти в нас.
Сидіти сиднем у відділенні не дадуть. Неабиякою популярністю користується танцювальний гурток. У репертуарі колективу 30 танців.
Мы не хотим сидеть дома, <laughs> мы хотим участвовать во всем этом. Мы сами шьем костюмы. Будет фестиваль, а вот будут все терцентры представлять номера, и мы танцевальные номера, мы готовим именно вот вышиванка, моя вышиванка.
А поверхом вище проводять майстер-класи з рукоділля. Сьогодні тут виготовляють ляльку-круп'яничку.
Низ стягиваем ниточкой и насыпаем туда крупы.
Є кабінети фізичної реабілітації і психологічного розвантаження, а гарячий обід для людей поважного віку за розкладом.
Разное дают, и котлетки, и корочку. Вкусно, хорошо и весело.
Стати підопічним терцентрів і отримувати соціальні послуги у Дніпрі нескладно. Треба звернутись у районне відділення Департаменту соціального захисту.
Есть отдел соцзащиты называется. И они мне посоветовали прийти сюда. Мне 77 лет. Я второй год сюда хожу.
Безкоштовне харчування і денне перебування у терцентрах передбачене міською комплексною соціальною програмою.
Це все в рамках соціальної адаптації і денного перебування. Обіди наші гарячі. Це ми по всьому місту ми кожного дня надаємо 5859 обідів. 650 обідів – це в цьому відділі в Амур-Дніпровському районі. Також ми розносимо додому тих, хто маломобільні.
Територіальні центри працюють у кожному районі Дніпра. Аби отримати соціальну послугу від міської влади, потрібно звертатись до управління соціального захисту за місцем проживання.